Ми з Монею сьогодні, не сьогодні, а в принципі сюди ще не ходили, сьогодні йдемо. Моня позаду преодолела пару препятствий, яких вона зазвичай боїться, я спеціально її веду, е, де б вже було не жарко, де вона б могла б зорієнтуватися, щоб було спокійно, е, щоб менше було движення, через то ми вибрали вечір. Е, Білому даю обнюхатися, бо вже давно на цій вулиці не були. Тут їде мопед, ми білого візьмемо на всякий случай, бо він на деякі мопеди погано реагує, але я не знаю чого. На деякі зовсім не реагує. На деякі реагує, особливо з чоловіками. Е, Може, це десь. Ну, не собаки, якщо чесно, м, так роблять. Через те їх треба держати під контролем, нічого страшного в цьому нема. Головне, гол- е, гарний контроль і все. Е, Впереді ще в нас ждуть препятствия, я не знаю, чи заходить нам на центр, чи не заходить. Моня так гарненько йде. Вона боїться собак, які на її гавкають з дворів. Наприклад, і там позаду вже в нас була така ситуація. Зараз ще буде попереду, але собаки там закриті, їх майже не видно в дво- в дворах. Білий там е, шикарно ходить, а от Моня буде боятися. Але чим більше вона буде боятися і чим краще в неї буде е, виходить, проходить ці ситуації, вона буде набувати собі, м, як воно називається, опита такого, і буде е, з- з кожним разом все краще і краще йти. Е, акцентую, що Моня йде не на повідці, йде сама. Е, і сама все вирішує, що їй там робити, як їй йти, впереді, ззаді, когось бояться, втікати. Е, Я їй поки що даю таку можливість повирішувати самій, наскільки вона може е, собі дозволити довіряти мені. Отака історія.